Так, всім привіт. 3 червня. Опять я в прямому ефірі підійшов до куща, який у мене дуже-дуже хлорозив. Був як лимон. О, та й ось внизу ландиш теж такий же самий, трошки був під хлорозу. Ну, хлороз у нього був жовтізною. Тут ось деякі поодинокі листки осталися. Ось дивіться, бачите? Проходить, дивіться, ось жилки вже посередині йдуть темні, а на край, а був він весь оце такий, о, як ось на краю. Оце весь лист, весь кущ такий був. Ось я відходжу, дивіться, бачите, який зараз кущ. Це пройшло, ну, зразу, коли тут дощ я вам показував, саме останній був. Ну, 4 дня, да, назад. Оце я був обробляв. І ось, о, бачите, також само. Ну, нема зараз у мене таких хлорозних, так сказати. Нема, бачите, хлорозних. Усі воно, ось що Юпітер, дивіться. Зелені, зелені, як Дунай. Що арка. Просто зараз річ піде про підживки, підкормки. Ну, коротше, по листу зараз я буду робити, я буду працювати. Ось дивіться, ось вам з арки, які листки тут. Може, проти сонця зайду з другої сторони, щоб. Дивіться, який листок. Бачите? Прекрасно, все я вам можу, хоч на здоровий виноградник можу зайти. Також само. Ну, тобто ви побачили, да, це я вам зразу показую, а тоді зараз буду прям показувати, чим я працював. І ось ця локація, що вчора ми знімали обробіток. Я тут стояв і показував. Ось тут Юпітер у мене пам'яті. Пам'яті Смольнікова, на ньому привитий в мене тут, ну, якби пам'яті Смольнікова, на ньому прищеплений Юпітер. Зараз він почав цвісти. Ну так, поодинокі грони почали цвісти. І потім було ще Карбонадо, Світлана і Хоуп. Ну, щось два буде із оцих, що я вам назвав. А щось один одного не буде. Ну, поки я не розумію, що іменно. Це вже треба дочекатися плодоношення. Ну, а зараз я вам покажу, чим оцього всього я добився, чого в мене такі листки і чим я працював. Я опять ось, дивіться, набрав води, бо це все одно зараз буде в прямому ефірі і на камеру це буде відкриватися. Деякі препарати я буду відкривати вперше. Це такі ось як Максикроп крем, Максикроп сет. Що там ще? Бенефіт не відкривався. Ну, я його зараз відкривати не буду. Ну, я потім вам пізніше остановлюся, чого. Бо то на пізніше, то вже як ягоди, воно для Коли вже ягода є, для окрашування, для рівномірності, коротше, формування ягоди. То зараз він мені не потрібний, я просто, ну, виставив показати. Значить, я працював я, значить, виводив я із стресу. Дивіться, оце я робив зразу, це буде який, зараз я вам скажу, це буде другий обробіток у мене. Виводив я з стресу зразу після, коли були морози. Це не друга, це повністю. А так поодинокі, де я виводив із стресу, іменно на малому винограднику, там вже буде третій раз. Я там працював мегафолом, як обично, потім амінокатом, от, з цими двома антистресантами працював. Хелат желізо я примінив 4 дні назад вперше. Ну, я в тому році з ним працював і в цьому році я вже його приміняв. А воно, дивіться, ось лежить. Бо баба мене кричала з утра на мене, що ти порозкидав, я його і не розкидав, воно вітром занесло. Коротше, ось, о, бачите, дві. Оце я ним користувався 4 дні назад. І ото результат вам, бачите, ніякого лимона в мене немає. Дешево і сердито, воно стоїть копійки. Запоминайте. Ось, о, хелат желізо. Якщо в кого отакого кольору листя, як ось оцей шприц у мене, бачите? Чи доходить до такого, значить, вам треба таке ось. Якщо у вас нема там мегафолу і оцієї всієї лінійки, бо це таке сильно дороге удовольствие. Ну, тобто всі в курсі, що це воно. <laughs> Ну, не кожному пенсіонеру, допустимо, у кого там 10 кущів, 15, ну не по карману, скажімо так, користуватися такими препаратами. Значить, тепер конкретно, з чим я працював? Значить, працював я 4 дні назад, виводив його от з отакого кольору, переводив у зелений. Значить, препарати я використовував мегафол, разормін і використовував ще, воно у мене ще й навіть осталося трохи, амінокат. Дивіться, це антистресант, це антистресант, це для розвитку кореневої системи. І от хлорозу хелат желіза 10 грам, чи кажу 10. <laughs> Оцей пакетик 50 мг, ось о, на 10 літрів води. Оце таке. Ну, тут у мене, я на бачок, дивіться, то на бачок я давав ось, у мене прямо на цьому понаписано. Воно 16 на бак, 16 літрів, 40 мілілітрів я давав. Амінокату, разорміну давав я, воно По листу 30 міліграм на 10 літрів, ну, теж я давав там 40, короче, цей, ну, на 16. От. І мегафолу, ну, з розрахунку теж я давав 30 на бачок на свій. Ну, тобто на це 15-літрове відро. Оце я оцим усім працював. Ну, а цей пакетик один пакетик на 10 літрів води. Ну, то я давав два пакетика. Скажу так, як є, я вам і показав їх воно. Два розкритих. Тобто я давав більше трохи. Бо це на 10 літрів написано. Ну, у мене відро 15-літрове, то я розривав два пакетика, одрізав і вилив сюди. І нічого, і ні про що не жалію. І все воно нормально. За 4 дня витягнулося, зараз стало більш тепло, пішло, і все воно нормально. Зараз я буду працювати. Учора я обробляв хімією, я вам все показав, чим я обробляв. Там на 9 минуті я обмовився, сказав за Фалькон, да, ну його там і приблизно не було фалькона, тут у мене там стояла каністра з фуфаноном, то я мав в виду фуфанон. От фалькона я вже відійшов і вже я до нього повертатися не буду. От. Я не хочу сказати, що це поганий, да, це хороший препарат. От. Але, ну, зараз є новіші препарати, тільки по винограду, а не по всьому на світі. І по пшениці, і по соняшнику, там якось от Танос, там кажуть, а чого ти Таносом не цей? Ну, я вирішив, от розробили конкретно по винограду препарати. І, ну, попробую, подивлюся це. Тим більше, що Фалькон, він ще зараз от, на цій стадії, ще ним можна спрацювати і все буде окей. Ну, коли вже чуть-чуть є ягоди, там, ну, навіть ті, як горошок, вже ним працювати не бажано, тому що воно там, де капелька висить на ягодки, там же ж буде і чорнесеньке з-під самого низу буде таке п'ятнишко, наче як муха помітила. Це буде ожог вам від фалькона. Щоб ви, хто не знає, подивіться це, щоб в курсі справ були. Ну, а тепер я вам розкажу за сьогодні, чим я буду сьогодні користуватися. Я вам сказав, чим я робив. Ось оцим, це було 4 дні назад. А сьогодні після хімії, після вчорашньої, бо ми таке ж препарати були такі. Бо мені теж хтось писав, а в один бак, чого не то. Ну, знаєте, в мене, я не кажу, що це неправильно чи правильно. Я тільки вам розказую за те, як сам особисто я користуюся. Я не мішаю у інсектициди і фунгіциди, оці всі підживки, підкорки, плантафоли. Ніколи я не мішаю, допустим, даже коли я працював Цим Нордаксом, я ніколи його не сиплю нічим. Я ним окремо працюю. Так само окремо і піргаду я працював. Ну, це я вам зараніше розказую. В тому году, позапрошлому году. От обробив там, я працював Рідомілом, Фальконом, да, і після там певно не час проходить, там 2 дні, да, я заходжу і працюю пергадо. От, як був, ну, і він у мене зараз є той пергадо. Ну, зараз я Нордаксом так же само і я працював Нордаксом, вже я працював по персиках, ну, зразу такими фунгіцидами, і віддільно міддю, не мішаю я. І ніколи не мішаю оці акарациди, фунгіциди із оцими листовими підкормками, ну, тобто з макро-мікроелементами. Не мішаю, не знаю, може, це і неправильно, може, я ж вас не кажу, що мішайте чи не мішайте окремо. От я так роблю і все. Я просто кажу, як я роблю. Я вважаю, що, знаєте, ну, ми ж ось, давайте по собі візьмемо. Коли ви заболіли, ви ж не п'єте там, ну, зразу. Даже не так, це неправильно. Лучше такий примір не приводить. Ну, тобто, неможливо, якби, ми ж хімію приміняємо, да? А потім якби починаємо давати йому вітаміни, тобто лічити після цього, виводити з стресу. А як його можна одночасно і хімію, і оце все в один? Це як ото яд і противоядя сразу прийнять, да? Ну, якось воно нелогічно, да? То я так і не поступаю. Дехто собирається зразу, та я ось підкормлю туди-сюди, а потім буду обробляти. Це теж якось воно логіка така собі, знаєте. Зразу ви його якби оживили, да? А потім взяли та отравили. Ну, бо завтра ви тоді собралися примінити там Рідоміл, Фалькон, це такі крепкі, да? От крепкі такі термоядерні препарати. То а смисл тоді його було сьогодні лічити, щоб завтра травити? І мені кажеться, наоборот, треба. Сьогодні ми типа потравили, а завтра його вилічили, восстановили. Тобто у мене така логіка, може, вона неправильна, то я вам її не нав'язую. Я тільки <laughs> те, що я роблю, те і вам і розказую. Зараз буду працювати іменно зараз, зараз буду відкривати ось оці. Зараз поставлю, буду камеру. Просто покажу так, як я вчора там розводив, да, і буду, скажу пропорцію, що до чого, зачитаю вам ось, о, щоб це було. Дивіться. В першу чергу ось починаю макрокроп, макро.
Крупсет, значить, дивіться, можна і вам почитати, можу я вам зачитати, що це таке, да? Ось що, листове підживлення плодових. Ну, коротше так. Норміровка його йде тут 150-200 мл на 100 літрів, тобто 15-20 мл на 10 літрів води. Значить, я буду давати 30 мл на своє це 15-літрове відро. Це раз. Що тут ще воно? Коротше, це дивіться, для чого воно? Це препарат на основі бору та цинку. Стимулює процес цвітіння та зав'язування плодів. Оце раз, оце зараз на цьому етапі, да? Бо в нас ми ж зараз Юпітер почав де-не-де квітнуть. Оце тут бор і цинк, а в оцьому, а це ось біостимулятор Максикроп крем. Так, дивимося, читаємо тут. Так, добриво сертифікована, так. А тут марганець. І також є сульфат тут марганця і сульфат цинка. Так. Стимулятор. Добавляється до готових розчинів. Біостимулятор. Коротше, кислий. Воду через що ми не будемо готувати, доводити. Да? Вода в нас дождьова. Оце. От. Так же, як я вчора брав. Я вже знаю, вчора я міряв її, да, і pH, і все. То тут, тобто солі тут взагалі в принципі немає. Показував, там було 50 одиниць, що нічого. Ну, дистилірована вода, скажімо. Та не скажемо, так воно є. То оце я буду використовувати зараз оці два препарати. Зараз відкрию. Бор я не буду зараз використовувати. Бор я використовував, коли так, вскрили кришечку. Отакий у мене ось, бачите, на 100 мл. Так. Ну це ж воно тут ще пробити треба дирочку туди. Якось. Чи де воно закривається тут? Перший раз я з таким працюю. Я не працював прошлі рази з таким, то ще не дуже і знаю, як воно що. Де воно тут? Ага. Можна було не пробивати. Що то сліпий. Тут ще кришечка така під низом, бачите, така от пластикова.
Так, ладно. Набираю сюди 30 мл. Так. О, ось, о, 30 мл набрали. І в відро. До речі, тут написано, що жидкость зелена, так воно є. І з часом вона може поміняти колір. Це природно, це біостимулятор. Так що, щоб ви не переживали, що воно було таке, коли ви, ну, його брали. А потім з часом він превратився, там, ну, чуть світліший став. Це за Максикроп все, цей крем, я вам кажу. Так, відкриваємо оцю, вскриваємо. А, ну тут воно, дивіться, така. Похоже на цей запахом, на водорослі, короче, на розармін. Так, цього теж беремо. Його б даже, якщо б так би мені піднесли, я б сказав би, що це розармін. Ну, розармін це штука ось о, для стимуляції корней, да, розармін. Ну, просто похожий запах. Ну, це ось о, Атлантик вітеровський. А це, що я вам зараз показую, це Іспанія, да? А оце, що зараз чим я користуюся, це Валагровське Італія. Оце, оцим я й буду. Бору я давати не буду, тому що вже оце, що я тільки що лив, там вже є у ньому. І воно ж і написано, що на основі хелата бору та цинку стимулює процес цвітіння та зав'язування плодів. Так що я зараз бороплюсом працювати не буду. Бороплюсом я працював по полуниці, працював по сливі. От. Іменно бороплюсу давав. Обробляв, давав. То зараз я вам покажу. Все одно ж я коло сливи стою. Ну, зараз я покажу результат бороплюса. Ось о. Результат бороплюса. Бачите, скільки їх тут. Просто тьма, тьмуща. Дивіться. Оце вам сливи. Мої любимі. Так що якось оце отак. Ну, зараз аж сюди. Коротше, я буду двома цими працювати. Мегафола я давати не буду.
Да, мегафола я не буду давати. Бенефіта теж не буду, бо бенефіт це вже буде потім аж. Оці два. І, мабуть, да, ні, більше не буду. Хелата теж давати желіза не буду. Оці два препарати. І зараз сюди 3 мл капну прилипача. І все. І піду працювати. Якось оце так. Значить, отак я вас ознайомив з тим, що я буду зараз сьогодні приміняти і що раніше приміняв. Результат, листки і все остальне я вам вже показав, все ви бачите. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Я ж кажу, може, це неправильно. Я користуюся так, ну, показую те, що я працюю. Кожен должен для себе робити аналіз, бо я ж кажу, я не умишлено, там, не спеціально, я можу там обмовитися, як там воно вмісто Фуфанона сказав Фалькон. Да? Ну, там його, ну, благо, що не було ні каністри, ні нічого. Тобто треба провіряти от любого, хто, любого блогера, перед тим, щоб колоти чи ще що-небудь, ви завжди в інтернет для цього ще є, Google зайшли, почитали, полистали, перепровірили, бо, знаєте, нам мороз наробив біди. Волога і, ну, сильно якби надлишкова наробила біди, хлороз, холодно, це все діло. І ще й ми, блогери, можемо наробити, ну, своїми бездумними там, ну, можна, я ж кажу, не спеціально, ну, обмовитися. Так що завжди треба провіряти. Я особисто провіряю інформацію. Я почитав, там, послухав одного там чи другого, ага, мене щось зацікавило. Я почитав одне, почитав друге, почитав п'яте, десяте. Бачу, що да, так. Якщо щось я десь знайшов, що не так, я починаю шукати, ну, де ото, коротше. І все. Щоб не наступати на граблі, не на які. Проще, якби, не робити, дай списати, а трошки вникати самому. Так що якось оце так, на цьому все. І так довге відео вийшло. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.